Привіт, друзі! Сьогодні двадцять перше лютого. З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп продовжує кошмарити фактично весь світ. Європа в шоці від його заяв, та й українці також. Він знову сказав, що не вважає Росію винною в тому, що вона напала на Україну. Цього можна було запобігти. А присутність Зеленського на переговорах, каже, не така вже й важлива. Йому можна взагалі на них не з'являтися. Давайте спробуємо розібратися в цих дуже непростих кринжових заявах Трампа. Їх чим далі, тим буде більше, ну принаймні не менше так точно. Що за ними стоїть і чи варто Трампа сприймати буквально, і чи є це загрозою для всієї ліберальної демократії в Європі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Обов'язково пишіть, друзі, коментарі. Вони важливі для того, щоб нам обмінюватися думками. Ставте вподобайки, це просуває відео на платформі YouTube, і так більше людей знають правдивої інформації. Отже, про все це нині тепер по порядку. Розпочну із новини, яка з'явилася у виданні Le Point. Там пишуть про те, що Трамп приїде до Москви на святкування дев'ятого травня. І там буде святкувати не побєду в Великої Отечественної війні, так як то припідносив Радянський Союз, бо ж саме так вони називали період у Другій світовій війні, а будуть святкувати тріумф про завершення російсько-української війни. Тим паче, як я вам розповідав у ранішньому відео, то нібито у понеділок, двадцять четвертого лютого, Росія має намір оголосити про перемогу і завершення так званої С В О. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Чи це правда, чи ні, ми вже побачимо в понеділок. А от щодо візиту Трампа до Москви дев'ятого травня, така інформація вже з'являлася в засобах масової інформації ще тиждень тому. Я вам тут її повідомляв, і нині вона знаходить додаткові підтвердження, і цю інформацію виданню Le Point розкрили неназвані джерела, як завжди. Я особисто не виключаю цього, хоча і ймовірність такого візиту не надто висока. Але допустити можна, тим паче Трамп дуже позитивно відгукується про Путіна, вкотре сказав, що їхня телефонна розмова була суперкласною, а до кінця цього місяця, залишилося не так багато часу, планують зустріч Трампа і Путіна. І Вашингтон, і Москва кажуть, що, мовляв, ще поки що не досягли всіх домовленостей для того, щоб вони зустрічалися, тобто Трамп і Путін, а це означає, що працюють над рамковою угодою, але робота ця активно йде. Я маю на увазі зараз рамкову угоду між Москвою та Вашингтоном. Мова поки що не про Україну. А от що стосується України, ну, звісно, російсько-українська війна у цих переговорах відіграє чинне місце. Однозначно, тому що Трамп наполягає на тому, що війна має завершитися. Але, звісно, умови завершення його не цікавлять. Ви вже це добре, я певне, думаю, зрозуміли. Так от, він говорить про те, що е, Путін хоче укласти угоду, хоча він не зобов'язаний, бо може захопити всю Україну. Так цитує Трампа кореспондентка сі бі ес News. За великим рахунком Трамп правий, але він не додає дуже суттєву деталь.
Путін міг би захопити Україну, аби Захід не допомагав нам, тому що нам допомагає і Європа дуже багато, і Сполучені Штати Америки допомагали дуже багато. Нині допомога Україні підвішена, маю на увазі американська. Рішення про те, що нам будуть надавати допомогу в майбутньому, немає. Хоча, я знову ж таки скажу, я цього не виключаю, але не надаватимуть, а продаватимуть. І справді, якби нам західні партнери не надавали допомогу, то успіхи Путіна були б набагато більшими. Але Путін не сам веде війну проти нас. Це також доконаний факт, про який Трамп воліє мовчати. Тому що активно Путіну допомагає Китай і допомагає Північна Корея навіть своїми солдатами, тому що своїх руських солдат у Путіна не вистачає. Ну і навіть сьогодні британська розвідка повідомляє про те, що у Збройних силах Російської Федерації змушують тих контрактників, які були залучені до війни проти України в дві тисячі двадцять другому році, перепідписувати безстроково ці контракти, тому що не вистачає кому у них служити. А знищення живої сили Збройними силами України, живої сили росіян відбувається дуже ефективно. І Росія, направду, не встигає поповнювати мобілізаційний ресурс для війни проти України. Ну і також Трамп додав, що поїздка міністра фінансів до Києва була марною. Зеленський дуже ускладнює укладання угод. Хоча над угодою цією дуже активно працюють, я ще цього обов'язково торкнуся. Зараз хотів би, друзі, вам навести цитату Трампа про те, що Зеленському не так вже і важливо бути на переговорах, тому що ну, це взагалі повна маячня. Але що конкретно Трамп говорить? Він чує критику, яка лунає на його адресу з боку наших західних партнерів. Її справді дуже багато. І він зараз намагається трішки змістити фокус уваги, але не суттєво. Загалом не суттєво, він тримає дуже високу планку, скандальну у геополітиці і демонструє те, що от він найкращий переговірник. Так от, що каже Трамп? Знаєте, кожного разу, коли я кажу, що Росія не винна, на мене завжди накидаються фейкові новини. Але я кажу вам, Байден говорив неправильні речі, Зеленський говорив неправильні речі. На них напав хтось набагато більший і сильніший, а це погано, і так не можна робити. Але Росію можна було так легко відмовити від цього. Це ніколи не повинно було би стати війною, і всі ці мертві люди не повинні були загинути. І всі ці міста не повинні були бути зруйновані прямо зараз. Тож, коли Зеленський сказав, що його не запросили на зустріч, я маю на увазі, що це не було пріоритетом, тому що він так погано вів переговори до цього часу. По-перше, у вас не повинно було бути війни, а якщо вона була, то її потрібно було вирішити і врегулювати негайно. Це могло б бути, сказав Трамп. Ну, як ви бачите, каже, що ми погані переговірники, нам треба було домовлятися із Путіним про те, щоб він на нас не напав. Ну, звісно, що в історичній ретроспективі то можна робити висновки, що нібито е, саме питання членства в НАТО стало приводом для того, що Путін напав на Україну. Але, як на мене, це повна маячня, тому що Путін однозначно виношував наміри взяти під контроль Україну. Ми добре це знаємо, він намагався зробити це і військовим, і політичним шляхом, тому війна була неминуча. А наше членство в НАТО, про що ми говорили давно і куди ми, власне, прагнемо, це просто привід публічний для того, щоб пояснити, чому він напав на Україну. Ну і далі він буде говорити, до прикладу, в понеділок, якщо буде оголошення про так звану перемогу росіян у війні, вони будуть говорити, що в такий спосіб вони не допустили НАТО до своїх кордонів. Ну а те, що Фінляндія стала членом НАТО, ну то ж правда дрібниці, вони якось це пояснять, вибачайте за іронію. І повертаючись, друзі, до озвученої мною тези про підписання угоди, про яку згадує Трамп, він ще раз наголошу, сказав, що поїздка міністра фінансів до Києва була марною, Зеленський ускладнює укладання угод, але радник з національної безпеки Дональда Трампа Майкл Волц сказав, що вже найближчим часом Зеленський підпише угоду зі Сполученими Штатами Америки щодо корисних копалин. Як стало відомо, Зеленський дійсно хоче це зробити, це з преси, але зробити це разом із Трампом. І він в такий спосіб хоче потрапити до Трампа на аудієнцію перед тим, як він зустрінеться із Володимиром Путіним. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак також опублікував повідомлення про свою розмову із Волцем. І, за його словами, вони обмінялися думками щодо зближення позицій у межах двосторонніх відносин між Україною та Сполученими Штатами Америки. І дійсно це можна трактувати як намір Офісу президента підписати цю угоду. І, як повідомляє видання Axios, буквально минулої ночі американські та українські посадовці всю ніч до ранку п'ятниці вели переговори саме про підписання цієї угоди. Ви знаєте, що в Україні перебував Кіт Келлог. Ну, певно, він вже поїхав до Америки. І мова йде про угоду про надра, і це може зупинити погіршення відносин між Києвом та Вашингтоном. Хоча, чесно кажучи, я вже не розцінюю підписання угоди як шанс налагодити відносини Трампа із Зеленським. Трамп дуже злопам'ятний, і він пам'ятає те, що ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський відмовився порушувати кримінальну справу проти сина Джозефа Байдена за зв'язки із Бурісмою. І також посадовці адміністрації Трампа та деякі представники українського уряду, пише Axios, тиснуть на Зеленського, щоб він пішов на угоду. Але, як нібито пишуть у виданні, Зеленський поки що не дуже поспішає погоджуватися, і співрозмовники видання Axios висловили занепокоєння, що американсько-українська криза може поглибитися, якщо Зеленський відхилить пропозицію Трампа.
Але американський посадовець, який говорив на умовах анонімності з виданням Axios, назвав це вирішальним моментом для українців. Від цієї угоди багато що залежить. Хоча шкода, що її ніхто не бачив і про неї не говорять публічно, тому що тих міфів, які про неї існують, ну їх дуже багато, і де там правда, а де ні, мені вам сказати складно. Я не поспішав би, друзі, ще раз наголошую, робити висновки на підставі тієї інформації щодо змісту угоди, яка опублікована саме у ЗМІ. Вона навряд чи правдива, а спекуляцій довкола цього дуже-дуже багато. Ну і також щодо пом'якшення риторики по відношенню до Трампа з боку Зеленського вже публічно просять президента України лідери інших країн. Зокрема, президент Польщі Анджей Дуда, який буде зустрічатися із Трампом двадцять другого лютого завтра у Вашингтоні, повідомив у своєму аккаунті в мережі X, що він розмовляв із Зеленським і порадив йому підтримувати спокійний діалог і конструктивну співпрацю з Трампом, бо, каже, іншого способу запобігти кровопролиттям і досягти миру без підтримки США немає. Європа дуже розраховує на США. І зараз вона справді побоїться того, що США, погрожуючи вивести війська зі східної території Європи або загалом з Європи, можуть це зробити. Ну, якщо не повністю, то частково, а це серйозно послабить безпеку європейського континенту. І далі Дуда говорить: я вірю, що добра воля та чесність складають основу стратегії переговорів США. Я не сумніваюся, що президент Трамп керується глибокими почуттями відповідальності за глобальну стабільність і мир. Ну, як бачите, навіть і в Європі дещо по-різному оцінюють риторику Трампа. Але от Дуда – це яскравий приклад того, що Польща буде підтримувати чинного президента Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні про це ми з вами говорили навіть раніше. І дійсно, як бачите, наші прогнози з вами підтверджуються. А от кандидат в канцлери Німеччини від блоку ха де ес ха ес ес, нагадую, друзі, що буквально в цю неділю у Німеччині відбудуться вибори позачергові до Бундестагу. І саме цей кандидат від ха де ес ха ес ес пан Мерц може перемогти і стати канцлером Німеччини. Так от він заявив, що був шокований заявами президента США про війну Росії проти України. Ну, я думаю, після сьогоднішніх заяв він буде ще більш шокований. І вважає, що слова Трампа – це, по суті, класична підміна злочинця на жертву. Ну так воно і є, так направду це і виглядає. І наголосив на важливості того, щоб європейці домовилися про спільну стратегію вирішення цього питання дуже і дуже швидко. Але враховуючи те, наскільки непоспішливі європейці, наскільки шкідлива для Європи європейська бюрократія, то очікувати швидкого рішення мені особисто не доводиться. Хоча заяви лунали вже і від Дональда Туска із Польщі про створення якогось фонду, і від Макрона, що треба це швидко все робити, і навіть Макрон в понеділок проводить саміт з Естонією, де будуть представники інших країн для того, щоб говорити про безпеку. Макрон збирається до Вашингтона, і Кір Стармер збирається до Вашингтону. Але Європа має діяти набагато швидше і рішучіше. Поки що лише одні заяви.
Хоча, як наголосив я щойно, не всі країни Європи однаково позитивно чи негативно ставляться до Трампа. Є прихильники, є супротивники, є більші прихильники України, от, до прикладу, у Данії підтримують участь своїх військових у контингенті союзників в Україні. п'ятдесят три відсотки респондентів вважають, що Данія має брати участь у потенційному розгортанні військових з країн-союзників України для підтримання миру, ну тобто вже після припинення гарячої фази війни. Висловилися проти лише п'ятнадцять відсотків. А от парламент Болгарії заборонив відправлення своїх військ в Україну, крім місій в рамках НАТО та інших міжнародних організацій, ну, наприклад, ООН. Хоча з ООН виходять Сполучені Штати Америки. Як буде там виглядати миротворча місія надалі в Україні? Зараз питання дуже-дуже загадкове. Я, відверто кажучи, зараз дуже песимістично налаштований взагалі щодо присутності військ країн Європи в Україні. Втім, полишати це питання не можна, тим паче, що є ті, хто прихильно ставиться до цієї ідеї, до прикладу, Данія, Франція навіть уже взяла в цьому плані паузу. І треба, як я говорив і раніше, формувати новий військово-політичний блок, але вже поза межами Європейського Союзу, але з країн-членів Європейського Союзу. Ну а от на Росії на тлі таких дуже привабливих для них заяв, яких вони направду трішки побоюються, але все ж таки розправили крила. Там активно підіймається рубль, він міцнішає, падає долар, а високопосадовці на Росії готуються до повернення західних компаній на російський ринок. При цьому заявляють, що пустять не всіх. Ну, така от зухвалість у них з'явилася. Зокрема, віце-прем'єр-міністр Росії Денис Мантуров, який займається питанням економіки, говорить, що ми розглядатимемо повернення тих, хто втік. Так само пильно, як вони це зробили двадцять другого року. Ми будемо розглядати кожен випадок окремо. І з тим, і з ким нам вигідна співпраця, ми будемо знаходити рішення. І це тонкий натяк. Всі не повернуться. До речі, така сама в них позиція щодо росіян, які втікли з Росії після початку так званої С В О і зараз матимуть намір повернутися. Їх, наприклад, хочуть позбавити права голосу. Хоча, в принципі, там його то й не існує, але таку от вони затравку вже роблять. Ну і з'явилася одна дуже цікава новина, друзі, яка, на перший погляд, може видаватися дивною, але засвідчує про те, що Трамп тисне на Росію. Втім, це тиск не той, який мав би бути. Про що, власне, йдеться мова? Росія може нібито погодитися на використання трьохсот мільярдів доларів своїх заморожених активів для відновлення України. Про це пише видання Reuters із посиланням на свої джерела. Певне, мова про це йшла. Але Росія наполягатиме, щоб частина грошей була витрачена і на захоплені нею території. Тобто, щоб відновлення тих зруйнованих міст, які вони контролюють, відбувалося за рахунок російських грошей, які заморожені у е, західних банках. Ну, що, як на мене, чесно кажучи, повна маячня. Тим паче, вартість збитків за різними оцінками, яких Росія завдала Україні, вимірюється під півтрильйона доларів. триста мільярдів, звісно, не рятують, але скажуть нам, ну це ж краще, ніж нічого. Втім, про притягнення до кримінальної відповідальності військових злочинців, як то Путіна і його команди, мова зараз взагалі, на жаль, не йде. Але реалія така, що ми рухаємося справді до замороження війни, бо інструментів тиску у Трампа на Україну дуже багато. Банально просто не дасть зброї, та навіть не продасть. І тоді нам буде дуже і дуже складно. Про це, до речі, навіть говорив і Буданов, коли я вам вчора наводив його цитату, в якій він говорив, що у двадцять п'ятому році, швидше за все, війна припиниться. А от як буде далі, він також не знає. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, далі їх буде не менше, тому залишайтеся на каналі, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!